Микола Іванович, отже, прокоментуйте ситуацію, яка зараз склалася біля обласної адміністрації.
Я думаю, що особливо тут коментарі не потрібні. Всі сьогодні присутні бачать, які події розвиваються. Ми ще раз хотіли б наголосити, що я тільки що зустрівся з народними депутатами України Заверченком і з Дубелем. На вимогу групи осіб, яка проводить захід в підтримку Євромайдана за участю народних депутатів, я вийшов сьогодні до них, запропонував, що я готовий забрати рішення, яке вони прийняли, передати. Поінформував про те і відповідально заявляю, що сьогодні прийнято рішення, що обласна державна адміністрація, працівники не працюють, приміщення закрито, голова обласної державної адміністрації знаходиться в робочій поїздці в регіоні і не є потреби сьогодні на вимогу їх заходити в приміщення, бо воно сьогодні не працює. Я готовий, повторюю, забрати це рішення, я готовий його передати і розуміємо, так сказати, настрої людей, розуміємо ситуацію, але я ще раз хотів би наголосити, звертаючись до всіх, що кожен має право на свою думку, кожен відстоює свою думку, але врегульовувати ситуацію, яка відбувається в країні, розхитувати її, шукати і шлях непорозуміння, протистояння, ескалації екстремізму – це не той шлях, який забезпечить стабільність і подальший розвиток країни і врегулювання ситуації, яка сьогодні відбувається в даному випадку тут. Ви можете ще раз переконатися про настрої, дивимося на те, що організовані групи, дивимося про радикалізм, який сьогодні підбурюється народними депутатами, і все те, що, на жаль, не сприяє, про що я кажу, розвитку країни і стабільності в нашому місті Чернігівці. Ми говоримо про те, що ми засуджуємо насилля. Ми розуміємо, що люди, які загибли, є цінністю вищою сьогодні, але ми розуміємо, що загибель людей і події, які відбуваються, ще раз і ще раз підкреслюють, ще раз наголошую і ще раз дають підстави зрозуміти, сідати за стіл переговорів, знаходити розуміння, знаходити порозуміння, шукати шляхи вирішення і вирішувати проблему, яка б врегулювала ситуацію і дала країні жити. Не розвалить країну, головне, не підбурюючи сьогодні, не йти на закиди, які підбурюють, ставлячи за мету розхитати і розвалити нашу державу.
Дякую.